Вітаю усіх учасників міжнародної конференції. Я народна артистка України Оксана Пекун, співачка і телеведуча. І сьогодні, коли ми говоримо про україноспів від традиції до сучасності, я вважаю, що програма, яку я вела і продовжую вести, програма Folk Music, є неодмінною частиною нашого українства і взагалі українського мистецтва. Програма Folk Music зародилася у дві тисячі восьмому році. І саме у ній ми говорили про те, що українська пісня може звучати від наших традиційних виконавців, наших фольклорних колективів, аматорських колективів і перетворюватися в сучасне звучання у наших, в репертуарі наших українських виконавців, сучасних виконавців. Так і було в нашій програмі. Вона була триєдина. Можна сказати, ми їхали до наших колективів у різні куточки України. Вони нам співали, ці колективи, які е, виконували ці пісні від початку свого життя, збираючи фольклор по своїх е, сусідах, по своїх бабусях, дідусях, все, що вони чули, вони все брали в свої колективи. Ми приїжджали до них, вони нам це співали, розказували. Ми відбирали найцікавіші пісні і потім знімали друге – візитівку про те, де вони живуть, як вони живуть, чим вони цікавляться, які майстри у них, що вони думають про українську пісню. А третє, вони приїжджали до нас в Київ, виконували цю пісню і цю ж пісню переспівували сучасні виконавці. Ось і є ось ця квінтесенція проекту Folk Music. І що найцікавіше, ми зібрали за весь час виходу програми Folk Music в ефір півтори тисячі маловідомих пісень. Уявляєте собі, яка це велика робота. Уявіть собі, пісень то є біля тридцяти тисяч, як визнано ЮНЕСКО, так, українських народних. Скільки в нас ще попереду роботи, скільки ще потрібно дістати, знайти, вислухати, запам'ятати, записати і показати вам цих пісень. І це наша робота, яка продовжується і далі. До речі, хочу сказати, що програма Folk Music була визнана, вона війшла в реєстр, український реєстр досягнень, рекордів України, як програма, яка об'їздила більше п'ятисот населених пунктів. А ще наша програма визнана на, всеукра... на креативному форумі, міжнародному креативному форумі Євробачення. Форум Євробачення креативних проєктів. І ми їздили до Берліну, отримували свою нагороду. Я знаю, що мене зараз дивляться українці по всьому світу. Я знаю, що ви любите, залюблені в українську пісню. То я не те, що хочу вам Сказати, що треба співати українську пісню. Я впевнена, що ви її співаєте. Але не забувайте, що якщо ми не будемо цього робити, то нас, як українців, не буде. Тому що ми нація, ми, ми співочі, ми талановиті, ми гостинні, ми неймовірні. І за це нас любить величезний світ. А ми продовжуємо програму Folk Music, виходи нашої програми у Ютубі. Не забувайте підписуватися, якщо ви мене бачите і можете зараз зайти і підписатися на нашу програму, тому що ми показуємо людей, які від землі, з цими руками натрудженими, з, можливо, стомленими душами, але вони збираються і співають нашу народну, тому що народна пісня, вона і психотерапевт, і позитив. І знаєте, я хочу вам повідомити новину, яка, напевно, для кожного з вас буде цікава, тому що я збираюся в турне містами Європи для того, щоб і популяризувати українську пісню, популяризувати українську музику, а ще виступаю як акторка, тому приходьте на мої концерти, приходьте на мої вистави, я буду дуже рада подарувати вам український дух, українство. Обіймемося і заспіваємо. Ой, у вишневому саду
Там соловейко щебетав,
додому я просилася,
а він мене все не пускав.
Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Не відпускає мене від себе Оксана Пекун, прекрасна народна артистка України, яка впродовж багатьох років робить все, щоб наш україноспів утверджувався по всьому світу. Ми дякуємо вам за ваші програми. І сьогодні ми раді, що ви долучились до нашої міжнародної науково-практичної конференції «Україноспів від традиції до сучасності». Адже е, наша пісня має жити, правда?
Так, жити, творити.
І Україна переможе.
І Україна переможе.
Знімаю, дякую.